Оборона – це перший пріоритет нашого державного бюджету з початку повномасштабного вторгнення. Всього видатки державного бюджету за планом в 2026 році складуть 4,8 трильйона гривень. З них 2,8 трильйона гривень – це видатки на оборону. Тобто 58, навіть трошки більше, ніж 58% видатків – це видатки на оборону. З цієї суми 2,8 трильйона гривень, третину або 955 мільярдів гривень складають видатки саме на закупівлю і виробництво озброєння, боєприпасів та дронів. Це говорить про те, що ми постійно нарощуємо як українське виробництво, так і закупівлю зброї за кордоном. І, звісно, ми плануємо їх фінансувати в першу чергу коштом своїх власних ресурсів. Це податки, це доходи від митниці, дивіденди від державних компаній та внутрішні запозичення. Як це і відбувається з 2022 року, тому що Європейська комісія нам дозволила використати їхню пряму бюджетну підтримку на потреби оборони одноразово.